Це божевільне місце дасть тобі по яйцям, це божевільне місце дасть тобі по мізкам, це божевільне місце, це божевільне місце, це божевільне місце дасть тобі по яйцям, це божевільне місце дасть тобі по мізкам, це божевільне місце дасть тобі по яйцям. <laughs> Не.
Куди ти знов пішов? Скотина ти така.
Яка тобі різниця?
Як яка мені різниця? Ніхіра дома не зроблено, коза не подоєна, не наварено, нічого не зроблено, не постірано.
Я що тобі, баба, що ли, стирать, чи що нахуй?
Мені похуй, щас у нас рівноправ'я. Ти що, по телевізору не бачив чи що?
Та мені похер, що там на телевізору, бля, показують, чи в телевізору, чи під ним.
Ах ти виродок, сука, навіщо тебе рожала мати?
Отож і я так кажу. Все, пока. О, Юрчик, привіт. Привіт. Ну що, розказуй, щось намічається нове, цікаве. Так, намічається там, типу мультика третя серія. Можливо, навіть гра якась. Якісь нові треки, можливо, точно не знаю. Вау, ти ж мені одразу ссылку скинеш, окей? Так, звісно, скину. Ти ж у нас фанат, олдфаг. Так, звичайно. А ти читав історію Магомеда? Так, читав. Ну і як тобі, що скажеш? Та так, на бред смахує, але нічого. А ти не хочеш перевести, тобто, як його, як тобі сказати, озвучити, тобто як книжку. Не хочеш, Юрик, озвучити це? Цікава ідея. Можливо. Так, спробуй, це було б чудово. Я б послухав. Добре, спробуємо. Так, буду я йти. Пока. Так, пока. Удачі, Юрчик. Привіт, Дема. Може, вже хвата мить туалети? Я, звісно, люблю людей, які не байдужі до своєї роботи, але це вже занадто. Твоя зміна закінчилася. Що ти таке говориш? Для людей як для себе. Та невже? Ну, ще й бос пригрузив мене. Ясно. Ну, працюй, працюй.
Ей, хлопче, ану підійди. Ну що тобі знову, бомж? От ти любиш свою країну. Ну так. А ти знаєш, що вона має таланти? Не знаю нічого особо. Вона має таланти, і мене вона помала. Вона помала мене дуже багато раз. От я був дуже хорошим співаком. Але моя країна мене трахнула. І я став філософом-бомжом. Хочеш послухати мою філософію? Ну давай. Життя лайно, лайно, люди лайно, лайно і лайно. Свободу знає тільки бомж і твоя матір шльондра. Нормально, дуже цікава історія. Дякую. Я багато навчився.
Йо, come on, йо, come on. Привіт, Юрок Реперок, йоу. Привіт. Ну що ти там, сочинив щось новеньке? Да, сочинив, понимаешь, я такое сочинив, вообще крутяк, короче. Я решил жорстко ебашить, короче. Короче, давай, слухай. Так, давай. Йоу, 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 давай, давай. Йо, короче, к мамке твоей лечу, я мамку твою хочу, я на мамку твою дрочу, короче, твоя мамка, я ее ебал, она у меня сосала, я ее драл, короче, во все дыры, понимаешь, ты меня нет. Короче, вот такой и бред получается. Я мамку твою во все дыры, и твою сеструху, и твою, короче, пиздец, короче, йоу, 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 йоу. Ого, он це жорсткий реп, чувак. Продолжай в том же дусі. Йо, да, чувак, я буду продолжать. Тільки очкую трохи, конечно. Трошки очкую. Ого. Ну це вже друге діло, конечно. Можна і піздюлей получити. Нічого, якось вирвемося, прорвемся. You come on, motherfucker. О, чувак, кучерявий, стопе. Що там? Чувак, ти учишся на батюшку? А, це за бороди і вус. Чому ти не побриєшся? Та мені леньки і якраз модно так зараз. Що, в натурі модно? Так, це просто заєбісь. І бритву купувати не треба. Чувак, я теж так хочу. Ну так відрости. Братіш, в мене не росте. Бля, сочувствую. <laughs> Сочувствую тобі, чувак. Чувак, мені так больно. <laughs> Тримайся, ще виросте. Чувак, мені 35 років. Хуйня, чувак. Хуйня діла. Це пиздець. Гормони, може, якісь їш. Що, в натурі? Бля, ну я якісь таблетки постійно хаваю. Пиздец, ладно, пойду я.
О, привіт, Юрочка.
Привіт, Яночка. Як ти?
Та в мене все зашибісь. Взагалі, ти чув нову пісню Джастіна Бібера?
Підар!
Що ти сказав?
Та нічого. Кажу ні.
А нову пісню Селени Гомес?
<coughs> Шлюха.
Що ти сказав?
Та нічого. Кажу, нічого я не чув.
Ой, дуже жалко, що не чув. Вони такі класні, ахіренні. Я хочу бути такими, як вони. Ну, в мене не виходить.
Так, це дуже неприємно. Дуже жахливо.
Так, жахливо. Ну все. Я пошла, короче, там маникюр, педикюр уже ждет меня.
Ну добре, валі.
Що?
Кажу, давай.
Ну добре, пока, Юрочка.
О, хлопче, а ну підійди сюди. Що сталося? Короче, я тобі розкажу щас свої злі плани. Нащо це вам потрібно? Тому що я злий, я повинен це зробити. Ну добре. Слухай, короче, я хочу стати депутатом. Я стану депутатом і буду найобувати людей. Стану я депутатом без проблем. За пару грам гречки. Лохів бабок розведу. Це буде норм. І, короче, я буду депутатом і заробляти гроші великі, великі, превеликі. Тянуть буду з бабок, з пенсій, з цієї війни. Мені похеру, я піду по головам. Ось така хуйня, із тебе витягну. З мене нема чого тянуть. Дуже цікава історія. Нарешті щось схоже на третю серію, але повноцінного мультику може вже не бути. Я вам прямо говорю, буде гра, буде озвучка, можливо, ще якась дурня. Я на свій вік надивився, як творчий шлях закінчувався, людей, які могли б ще багато створити, і ще б шлях продовжувався. Просто всі хочуть щось отримувати і зовсім не підтримувати, коли іншу душу вкладають і для вас все викладають. А потім ми дивуємося, чому ми на дні знаходимося, чому в нас як в інших не виходить, чому ніхто вихід не знаходить. Мені також стає байдуже, подругу, любий друже, скільки ми не отримали шедеврів через таких зрадників. Сьогодні ви любите одне, завтра інше, і що рекламують більше, і все стає гірше і гірше. А чому не думали? А тому що головне творче й духовне. Що ми все просрали, що ми в цьому житті зробили, чи кого підтримали? Ні, ми все обісрали, ми все просрали. Те саме, що шакали. Як ми зараз живемо, ми це заслужили, бо ніколи одне одного по-справжньому, на жаль, не поважали і не любили. Гетьманець Юрій Олегович. 2015 рік. 12.09.2015.